З чого ж розпочинається установка геотермального опалення в будинку? В першу чергу, звичайно, з проєктування. І коли проєкт уже зроблений і согласований, першим ділом ми приступаємо к бурінню свердловин для геотермального контуру теплового насосу. Об'єкт наш знаходиться в Білій Церкві, і тому кількість свердловин ми будемо знати після розвідки, бо тут є пласти каменю. І після того, як ми пробуримо першу свердловину, будемо знати кількість свердловин. В общей сложности потрібно нам набрати 450 метрів для цього прекрасного будинку. Це у нас приміщення топочне, тут буде стояти геотермальний тепловий насос. А тут уже хлопці-бурільщики розкладаються, копають зумпф і будуть отут, там, де колишок, розпочинати з першої свердловини. Процес буріння під геотермальні зонди ще 32 метри. На цей будинок у нас буде 9 свердловин по 50 метрів. Обв'язані вони будуть по системі Тіхельман. Тому, кому цікава тема геотермального опалення, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую вас особисто. А всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!